О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Ніл Дракман не впевнений, чи буде третя частина Last of Us, та навіть додав, що не варто її чекати. Можливо, це все.
Здається, це все і це край.
Серйозно?
Том Гендерсон стверджує, що студія Ballistic Moon, та сама, що розробляла ремейк Until Dawn для Sony, де факто майже закрита. Всіх розробників звільнили, лишились лише засновники. Ну і ще кілька маркетологів з піар-менеджерами.
Усіх решту другорядних невдах я звільню.
На Xbox Series вже можна попередньо завантажити тіньових асасинів. Важить гра там сто сім гігабайтів, але розмір може змінитись, бо це ще не було ніяких патчів. Ubisoft опублікували мапу з часом виходу Assassin's Creed Shadows у різних куточках світу. За київським часом гра стане доступною двадцятого березня о третій годині ранку. Для консолей і Ubisoft Connect. Для тих, хто придбав гру в Steam, реліз відбудеться о шостій годині ранку.
А, тобто шість годин на сон це, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
п'ятнадцятого березня в Лос-Анджелесі пройде івент, присвячений двадцятиріччю серії God of War. Ясна річ, мережею ширяться чутки, що саме там анонсують нову частину або ремейки старих.
А може ні.
Подейкують, що Marvel тисяча дев'ятсот сорок три Rise of Hydra релізниться на цьогорічне Різдво. Автор цих пліток – актор озвучення Чорної Пантери Харрі Пейтон.
Він бреше.
Вчорашній апдейт S.T.A.L.K.E.R. два, той що всього-навсього на триста кілобайтів, додав до гри підтримку F S R чотири. Також до релізу готують S D K для модоробів, мапу, план розвитку, а ще натякнули на якусь винагороду за вбивство мутантів.
Тепер щодо оплати. Візьми стільки, скільки, на твою думку, коштує робота.
Я візьму трохи монет. Можливо, трохи більше.
А, Геральте, я думаю, що цього цілком достатньо.
Власне, віддавайте все. Дайте сюди, ага.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.